Так, що ви там знайшли?
Ми знайшли фотографію оце таку.
Що ви знайшли?
50-х годов.
Ой, боже мой.
58-й, 60-й год, десь так приблизно.
Да 50-й, 57-й, може.
Чуєте, а що це ви? Що це ви така хата, наче
Це
Це
побита?
кумина.
моя наша хата, де я жила.
Ой, господи. Бачиш, яка бідність була.
Да.
Да, маленька така
Да.
А ну так держить ровненько.
хатка була. Оце де зараз медпункт, оце вона там стояла.
А, її вже нема, цієї хатки.
Нема вже хати, да.
Нема.
А тут скільки вам років?
Ну, десь 8-9, оце мені, оце я, оце я.
Так ви запнуті, як старі баби.
Ну, оце ж тоді так ходили.
Так, оце Соня наша.
Соня.
Да.
Так, Софія, Надежда.
А це Катерина Андріївна.
Катерина Андріївна, ось дивіться, яка.
Да. А то
А мені Катерина Андріївна тут саме більше нравиться. Правда?
Да.
Так, не смійтеся, бо Катерина побачу, вона ж на...
Надя Ременючка.
А ну, де Надя? Оце Надя Ременюч.
Ні, оно, ото, да.
Воно зверху.
Оце Надя Ременючка, ось вона.
Да.
О, ми не так знімаємо, дивіться.
Да.
Соня. Ось Соня. Так? Надія.
Да.
Ось Надія. Вас нема тут?
Помолодшала.
Ой, жалко.
Ні, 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 так вони ж.
Так, оце хто така красива?
То Рая була нашої фельдшерки нашої,
Тоні,
Ну, теперішня Рая наша.
Євхімовної.
ні.
Ні, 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 ні.
Ні-ні-ні-ні-ні. Вона в Ніжині живе.
Ага. Як фамілія?
Тоні Єфімовної,
Гайдук Рая була.
Прізвище. А, це Гайдук Рая, це ж точно.
Гайдук, да.
це Тоні Єфімовної
Гайдук Рая.
Поняв, я знаю, хто це.
Ага.
дочка.
Так, оце хто?
А то Єсипенко Неля, то моя двоюрідна сестра.
Єсипенка Неля єсть. Так, а ще дивиться. Якщо б знаєте що? Ну, якщо б зібрати отак вас, зробити таку саму фотографію, як оцю привезти нам з Ніжина?
Ага. Усі живі. Це в Києві живе. Ну, вона така слаба, що вона живе в Києві,
А, жалко. А отак ми б зробили.
Це вона сестра Галі.
а ця в Ніжині.
Хто?
Це сестра Галі, ото, що цвітов у неї багато.
Галі, рідна сестра.
А, поняв. Чуєте, ми б отак їх поставили б отак, і таку б
Угу.
Для сравнення.
саму зробили щас, да.
Для сравнення.
Уговорили б Катерину якось би, не знаю, не знаю як.
Катя смішна. А ми б до неї пішли, як їй важко йти.
Да, Катерину Андріївна, дивіться, ну яка ж Катерина Андріївна? Прямо я не можу настроїть. Аж даже не бере цей. Аж даже, глянь, не бере даже її прилад.
Боже, дівчата, які були.
Дівки.
Ой, яке. А чого, ну да, чого ж так у такі одівалися? Дуже бідно тоді було, да?
Я знаю, то в мене пальто розове.
Так які ж були ми? Боже, біднота яка.
Тетя Галя у Баку пошила, таке було мені.
Гроші батькам не платили, ходили в колгосп за
Я його загорнула, грязне воно було
Яке тоді шили, тоді
палочки.
Шили, да.
Хто нам що тоді, Боже
А в
бідно жили.
мій?
Ну, це вважай, що після війни теж.
раї ото було плюшова така.
Це ж
Після війни.
Да.
50.
Ну да, це.
Ну, як я 49-го, мені тут,
Ну, 49-го.
я 49-го года рождения, ну
Ти.
Ну, так я ж кажу,
тут мені десь
А я з 51-го року, ото ж я така десь.
49-го. Так.
10, може, гоже ж є сюди.
Ну, це Новий рік був.
А що це було за таке? Що це?
І це після Нового року нам дали подарунки, і ми прийшли оце і фотографувалися.
А, ну да. А Андріївні не дали подарунок, що вона така я розстроєна.
Приїжджав тоді, усім дали. <laughs> Усім дали подарунки, а приїжджав спеціально фотограф і фотографував, записував кожного, потім привозив, платили гроші.
А де оригінал цієї фото?
Ну, це я не...
Ну, я дала їй, я не знаю, де вона діла. У мене був, вона мене взяла.
А, та копію вона зробила десь.
Да, а де вона діла? Ти пошукай добре.
Все, вже нема. Ну, я зараз перефотографірую ще. Щас я так.
Ти не можеш так просто знайти.
Ну, от десь вона лежить тут.
Ну, я не бачу таку, я ж у ній перерив всі фото.
А ти казала, я понесу Катерині, покажу. Ти носила її?
Може, у Катерини?
Може, в неї?
Ні.
Ні?
Оцю я хотіла їй показати.
Як оці називаються?
Що?
Оце плюшка, да?
То плюшка, а
Да, то плюс.
А, просто
то просто щось це не пальто, то мені тетя
А то,
пальтішка.
Галя в.
А це модно було, да? Отак?
Ну,
ну, така
Такі комерці.
так тоді.
мода, яка там мода?
Ну,
То ж така мода.
Як...
хустка оце супер у ній.
<laughs> Головно заплутати.
В неї проблеми були з ушима, в неї була золотуха.
Підшальник називався. Підшальник.
Ми з нею однолітки. В один, ну, в клас ходили в один.
Угу.
Ну, діло в тому, що в неї були проблеми з ушима.
А бачите, отаку ви носили зачіску, як і зараз. Отак наверх.
У мене волосся було таке густе, батюшка, що
Її отакі волоси були, отакі.
Да? Ого.
мені не могли були помити голову.
І теж, бачите, така ж висока ви вже.
Я була висока, да.
Уже, ну, була, ви і зараз висока.
Ледве знайшла собі чоловіка по своєму росту.
Да, вона висока.
Ну да, треба ж було, щоб воно ж було на це.
Підійде, то от воно наче й однакове ростом, ну воно мені наче малий.
То мали.
Ну малий, ну.
Мале, да.
На танцях проблема була. Хлопці приглашають, подивлюся, ну малий, не піду.
Куди, да?
Танцювати, не піду.
Вас не обзивали, ні?
Нет.
Дзвіницею не називали?
Нет,
Ні, ні, ні,
Ні?
нет, никогда.
ні.
Попробуй назови.
<laughs> Да.
Летіли б на цей. Так, я ще так зниму, як у нас
Дуже красиво в церкві у нас сьогодні.
красиво сьогодні.
Дуже
Угу.
А оце мені нравиться, як тут сьогодні отут.
красиво, безподобно. Безподобно.
Як отут сьогодні красиво. Так, ну все.